Всім добрий і добрий день, друзі. Сьогодні в нас відео трошки іншого формату. От, сьогодні у нас вже 2 місяця і 6 днів, як в мене на відгодівлі поросята. Так, які вони стали? От такі от хрюшики у мене. Включив світло, тому що, думаю, може освітлення буде мало. Відкрив вікно, двері, тому що в них тут трошки жаркувато. От такі от красапуни. Засипаю я їм тут, получається, один раз 30 кг, а другий раз 60. Тридцяточку вони виїдають повністю. 60 потім замішую. Через 3 дня остається там трохи, і я тридцяткою добиваю. І ще на 3 дня хватає. Це я якраз засипав тут 30 кг. Розсипав їм ці кормушки. Бачите, що штука в тому, що він легкий цей корм. І виходить, він не завжди поступає. І треба рукою трохи допомагати, щоб він заходив. Щоб була пшеничка. Пшеничка, виходить, бита, вона трохи важча. Є оця мелка фракція, не повністю, як вже там вона як мучка йде, то все рівно воно заходить хорошо. І то часом треба теж трохи, трохи помогти. А тут, як я, виходить, висівкою, кукурудзяними відходами, ну таке дрібне-дрібне, йому треба допомагати трошки. Карапацики. Їм вже трохи жаркувато, то вони буває тут на соломці не сплять, а отам ідуть там, де бетон, бетоновий пол, лягають на бетон і через то трохи, трохи замурзані. Ті вон доїдять. Води, звісно, вони лупашать хорошо, тому що жаркувато, зараз температура. Чого? Чого ти такий агресивний, диви? А?
2 місяці, друзі, і 6 днів. Фу, трохи жарко. Да, це десь через неділі 2-3 недільки десь так буду бачити, хочу їх проглистувати. Проглистувати, потім через 2 неділі зробити повторно. І потім наступний раз опять через 3 місяці. Ви яке, йолки-палки, вперте. Це такий гарний. Мощний цей. Вони вже грайливі, хочуть погратися. Але вже й сили в них є. То не тоді, коли знаєте, що було там. Їм там було 15 кг веса. <laughs> То їх то можна було на руки брати і переносити. А зараз то ні, зараз вони вже більш потужніші. Корм їдять вони цей хорошо. Як я думав, спочатку дать, потім не давати, якесь може БМВД дати, може преміксом стартанути. Ні. Нормально, пойдет. Наберуть вони, якщо 150 вагу, буде добре. Наберуть більше, буде хорошо. Но менше 150 вони не наберуть, я бачу вже по них одразу. Трошки мошкарні сюди залетіло. Бачите, трохи літають. Я в них стараюся прибирати частенько, щоб у них було там день через два. Бо буває, коли і теж не поймеш. Виходить, що коли взяв поприбирати в них тут, а потім через... Ну, не лізеш до них тут, нічого не обираєш. Через це раз, два, на третій день заходиш, як засипати їм поїсти, дивишся, ага, хорошо. В них є що обирати, взяти, пообирати, повикидати. Потім так же ж само через цих на третій день потім приходиш, а там мало. Якось вони так теж цікаво. Один раз нормально дають, а іншим разом слабше. По кормові. Корм зайшов хорошо. Немає в них ні поноса, нічого. То, що був понос, то зразу, бо я стараюся відслідковувати цей момент. Якщо тільки понос починається, то треба буде щось робити. А якщо ні, значить все хорошо. Типу наїдалися.
П'є водиця. Пий, пий, пий. З цієї що там? З цієї нормально. Нормально тебе там? Нормально. Думав, коротше, отож робити тут якесь корице зробити, щоб вода там не розливалася. Коротше, став, подумав, не буду я робити. <laughs> Не буду я, друзі, робити ніякого кориця. Зараз у мене просто немає під рукою. В наступному відео покажу, як я хотів зробити. Напевно, добре, що не зробив, тому що таким методом в них не якраз чистенька в них водичка поступає, бо якщо взяти в чашці вона не відпоїли, от пішли попили, получається носик в них мокрий, вони оце ж туди головою влазять. І оцей корм, який остається на морді, да, він осідає потім в саму чашку і приходиться час від часу приходити її там, взяти її там рукою, взяти, витягувати, вичищати. А це ні. Нормально. Починається в них вже тут та конкуренція трохи. Ті вони сплять, ці їдять, ці тусуються. От, лопатий. По вазі. По вазі. Там. Думав теж спочатку, може гратися там кожен місяць взяти їх там переважувати заради інтересу там взяти, а потім думаю, та ні. Не буду я оце робити, там лізти, брати його на руки, як файну дівчину, ставати на віса і важитися. Ні, цього я робити не буду. Уже коли момент здачі буде, тоді побачу, яка буде вага. Мені ж самому цікаво, скільки ж вони наберуть за весь період відгодівлі. От. По водичці я заливаю повністю. Це сьогодні заливали, було повне. Це вони скільки випили. Я знаю, скільки літр може. Ну, я знаю. Це рано сьогодні залили. Вже у нас це в годин 9 залили, вже часов десь, напевно, 4, то, напевно, пів на п'яту. Оце літр може 7. 7 на 10. По 0,7. Да.
Да, тому так. Проглистувати там з приводу глистовки. Багато хто дивився, що проглистовують кожних 2 місяці. Хтось проглистовує раз на квартал. Раз на 3 місяці проглистували і все. От, ну я буду в 3 місяці, як вони в мене, не від народження. Тому що коли я їх брав, то всі мені повністю прививки, желізо, все повністю прокололи, все зробили, все, поїхали. От, а в себе я вже, коли вже вони на відгодівлі в мене, 3 місяці їм буде, ну там 2 місяці, хай 25 днів, 26 днів, може 20, ну побачимо. От, і все. Продублювати через 2 недільки і хай ростуть, набирають. Жарко, друзі. Жаркувато, приходиться відкривати двері. Плюс на вулицю, тут ще одне вікно, щоб в них трошки було. Тому що ж повторюся в тому, що вони коли... Там у мене соломка застелена, спальня для них. Вони собі тут тусуються, собі сплять. А от коли жарко, то вони он дойдуть в цю частину. Тут я трошки там підстеляю, а тут вони голий бетон, і вони на ньому лягло, качається, балдіє собі, рохкає. Да. Така от двіжуха. Дивився з приводу кормів. Не знаю, в кого як там по регіонах. У нас тут по Житомирській області, а саме в місті Житомир, є склад оптовий. Там горохова мучка по 9 гривень. Висівка пшенична 7,70. На той момент, коли я брав, мучка була дорожча в них. Ну, я не в них брав. Я брав в іншому місті. Я знайшов трошки дешевше. От. Чого ти там? Я брав трошки дешевше. І також висівка мені обійшлась теж дешевше. А на сьогоднішній день от мучка, я брав горох по 9 гривень, а зараз мучка горохова по 9 гривень. Але з мучкою теж хорошо, не треба там млинок якийсь запускати, перебивати, тому що як ти не крути, <laughs> як не крути. Горох, не знаю, може в мене такий блинок, може це теж так в людей виходить. На саму меншу сіточку, яку виставляєш, треба горох, щоб він був дрібнесенький, дрібнесенький, дрібнесенький. Не так, щоб у нього там була фракція крупна. То треба 2 рази.
Раз прогнав, потім ще раз прогнав, і тоді вже. А мучка, вона вже нормальна, не треба її ні через що не проганяти. Зразу взяв, відкрив мішка, відро на віса, бах-бах, поважив, бетономішалку закинув, перемішав і все, і вперед. Тут у мене трошечки часу уходить, щоб його взяти, перемолоть. Бо він в мене йде такими четвертинками. Не то, що там цілий горох, а такі четвертинками. Там трошки буде, пізніше вийде відео. Покажу, який він в мене, як його перемолюю, яка фракція виходить. От. Чого ви? Трохи замурзане. Спина така нормальна. Для чого навіть порівняти? Зараз чимось порівняти, взяти, поставити, тому що камера може передавати трошки по-різному. Може або збільшувати, або зменшувати. Відро. Тут скільки у нас? 12 літрів. Зараз вони його, правда, будуть футболити. Це для порівняння, які вони приблизно стали. Тому що я ж скажу, що камера може трошки десь збільшувати, трошки десь зменшувати. Чого, подождіть, подождіть, зразу починаєте перекидати. Це для порівняння от саме, якщо з відром. Думаю, так трошечки буде більш зрозуміліше. Тому що слова словами, а як насправді не ясно. Чого ти диви бігаєш за ним? Не обіжай. Ясне діло, що десь трошечки є, трошки десь більше, трошки десь менше. Що взяти, що вони там всі під одну лінійку вони ростуть, то ні, десь трохи більше їдять, десь якісь трошки менше, десь більше набирає, десь, ну, по-різному. Але картинка така у нас. Поставив відро і починає вже його доставати. Тікайно. Далі треба поставити.
Отака от у нас кухня. 2 місяця і 6 днів. Сьогодні в нас 6 число. Отак. Які будуть вони в 3 місяці, теж цікаво. А які місяці в 7, 7,5 до 8. Без премікса, без БМВД. Білок я даю, мішаю свій. А саме це горох і соняшникова макуха. Це білкова база. Це білок. Мені він так обходиться дешевше, аніж взяти, купляти. Да, не спорю. Може на БМВД хороших результатів можна досягти за 5-6 місяців. Але ціна. Якщо можна зекономити, але нормальне буде порося, в нього буде вага, буде сало, м'яско нормальне. Чого ні? Чого ні? Хоча, якщо брати пшениця, ячмінь, кукурудза, соєва макуха, соняшникова макуха, плюс премікс, то там додавати 3%, там 3 на старті, потім 2, 2,5 на фініші, то, звісно, це ідеальніший. Це дуже хороший корм, да, но він і не дешевий. Він, друзі, і не дешевий. А моя мета взяти, зробити, щоб корм був дешевший. Дешевший. Ну, ясно, що десь воно трошечки по времені період відгодівлі буде трошки більше, але прям сьогодні мені не горить. Майже в рядок поставали вон до жопками і лупасять. Що ти? Носа замастив. Замастив, а може замастила? Ні, замастила. Пардон. То я тебе з кабанчиком щось. А ні, може і замастив. <laughs> То таке. То все жарти, жартувати треба.
Якраз за обідом. Отакий відос. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, дизлайки. Цікаво, підписуйтеся. Не цікаво, не підписуйтеся. Пишіть коментарі, кому що цікаво. Може, в кого своя є думка, мені також буде цікаво її прочитати. Що люди з приводу цього думають і як люди годують. Я ж думаю, подивляться це відео люди, які в цьому теж трохи щось розуміються. Буде цікаво. Так, на цьому закінчуємо. І вже побачимося з вами у наступному відео. А в якому? То я знаю. В якомусь побачимося. Все, всіх, друзі, обняв.